Шановні колеги, тематику, яку я зараз хочу представити, це взаємозв'язок між дегенерацією м'язів попереку у пацієнтів із грижею диску поперекового відділу. Звертаю вашу увагу на те, що саме ця доповідь підготовлена саме на ваше прохання, тому що питання щодо використання міорелаксантів, чи повинні вони використовуватися, чи ні, як в світі до цього відносяться. У нас зараз в наших заходах, які ми проводимо, дуже часто піднімається тематика болю і методів дослідження, а також нових методів лікування, які сьогодні використовуються в світі. Тому я хочу надати вам саме цю цікаву інформацію на ваші прохання. І так, одна із робіт щодо хронічного скелетного м'язового болю, яка вийшла нещодавно, бачите, листопад 2023 року, це інформація щодо хронічного скелетно-м'язового болю, який дійсно може посилюватися через гострий напад, да, фізичного навантаження, який саме спрямований на програмні фізичні вправи, спрямований на зменшення тяжкості болю та покращення фізичної функції за рахунок впливу саме на хронічний процес. Крім того, ви бачите цю цікаву роботу, я неодноразово її зараз демонструю, це 24-й рік, січень цього року, фактори ризику, які пов'язані із переходом від гострого до хронічного болю, а саме міалгій, щодо стратегій лікування і діагностики, вони пов'язані з біологічними, поведінковими, психосоціальними і іншими хронічними больовими станами. Зверніть увагу на цей слайд. Предиктори м'язового болю. Крім регіонарних больових станів, я звертаю вашу увагу на психологічні фактори. Тобто психологічні фактори і депресія, і стрес, і соматизація, вони є більш поширені у пацієнтів з хронічним болем, а боль може бути який? Головний біль, синдром подразненого кишківника, які найбільш часті регіонарні больові стани, симптоми болю в попереку, ви бачите так само, генітальний біль і респіраторні або нейросенсорні захворювання. І я буду надавати далі таблиці, які будуть доводити, що предикторами м'язового болю можуть бути різні больові стани. Але виразний біль виникає навіть і при гострій міалгії. І причини виникнення гострої міалгії – це надмірний фізичний стан, навантаження якісь, травми, вірусні інфекційні захворювання, токсичний вплив, зокрема статинів, маніфест СКВ, да, системного красного червоного вовчака, і міалгія при запальних міопатіях. А також хочу навести вам ще одну роботу, дуже цікаву роботу, яка оцінювала пацієнтів із грижею диску поперекового відділу хребта з розвитком радикулопатії і аналізувала, чому виникає компресія корінця, як це впливає на розвиток клінічний і як задіяна дегенерація м'язів. Чи може вона передбачити важливість впливу на компресію корінця? Тобто міорелаксанти, які будуть застосовуватися, вони якось зменшують саме больовий компонент, інвалідізацію, впливають на полегшення компресії корінця. І ось вам відповідь. Параспінальні м'язи дійсно відповідають за контроль межсегментарних рухів. Вони пов'язані з рухами хребта, кінцівок, да? І пов'язані з жорсткістю м'язів. І було доведено, що жорсткість м'язів, які виправляють хребет, да, відрізняється за своїм станом у спокою під час скорочення, станом під час активності, в залежності від того, є у хворого грижа або немає. Дві основні групи м'язів, які функціонують у поперековій стабілізації та мобілізації, ви повинні це зрозуміти. Поперековий м'яз сприяє збалансованості нахилу тазу, ригідності хребта, як компенсаторний механізм. І цей поперековий м'яз має таке розташування, щоб допомагати стабілізовувати поперековий циліндр, у якому верхній відділ діафрагма і нижній тазове дно, да? Середній поперечний м'яз живота. Тобто біль у попереку пов'язана зі станом м'язів. Ще одна робота, тобто я буду наводити сьогодні багато робіт, які звертають увагу так само на модуль зсуву м'язів, які виправляють хребет, І було доведено, що коли у хворого є грижа хребта, да, то модуль зсуву м'язу, що випрямляє хребет, і багаторозділові м'язи поперекового відділу є вищими, більш активними, да, у хворих з грижами, а це пов'язано з тривалим болем, інвалідністю, але на це ніколи не звертається увага при фізикальному обстеженні. І саме ця робота, яка вийшла декілька років тому, підтверджує клінічну значущість оцінки жорсткості м'язів, коли є у хворого грижа, да, диску, ригідність поперекової мускулатури, яка, ви бачите, наразі не фіксується під час рутинних обстежень болю в спині. Ну і тут я хочу надати відповідь на інше запитання, яке ви дуже часто задаєте, що сьогодні є актуальним при діагностиці болю в спині. Звертаю вашу увагу на МРТ і електронейроміографію і хочу сказати, що МРТ стало золотим стандартом, тобто магнітна резонансна томографія, вона є золотим стандартом при діагностиці болю в спині. А от про функціональний та фізіологічний стан нервової та м'язової тканини можна отримати аналітику тільки за допомогою електронейроміографії. Інше ваше запитання: коли призначати при болях у спині МРТ? Ну, по-перше, коли ви бачите або розумієте, що є якісь дегенеративні захворювання диска або грижі диска, коли вам потрібно провести оцінку деформації хребта, коли є травма хребта, нестабільність, стеноз, інфекція хребта, після якихось хірургічних втручань щодо грижі диску, після ускладнень, які пов'язані з імплантацією, і тоді, коли ви підозрюєте якесь онкологічне захворювання або метастатичну пухлину хребта. Це покази до використання магнітно-резонансної томографії в попереку. Далі, інше ваше запитання: які найбільш часті захворювання проходять диференційний діагноз з різними типами міалгій? Ну, по-перше, я ще раз звертаю увагу вас на лікарсько-індуковану міалгію, рабдоміоліз, інфекція, синдром еозинофілія міалгії, метаболічні якісь міалгії і аутоімунні захворювання. Тобто це основна низка патологій, з якими ми проводимо діагноз будь-яких міалгій. Ну, давайте по порядку. Лікарська індукована міалгія. Нагадую, це можуть бути тривале використання статинів, глюкокортикоїдів, протиаритмічних препаратів, колхіцинів, противовірусних або антиретровірусних препаратів. Ну, статини є найбільш частою причиною. Крім того, нагадую вам, що є ще напрямок щодо дефіциту Е або зниження рівню коензима Q10 на тлі терапії статинами, і тому це впливає саме на розвиток тривалих міалгій. Як це підтвердити? Ви робите електронейроміографію, да, оцінюєте стан м'язів, жорсткість м'язів, ригідність м'язів, і робите КФК, який зазвичай залишається в нормі. Тобто ви підтверджуєте лікарсько індуковану міалгію. Далі, гострий біль в м'язах, біль в м'язах при пальпації, генералізована м'язова слабкість, яка пов'язана з лікарською токсичністю, з вірусними захворюваннями, з прямим пошкодженням або дефіцитом калію, і це може бути рабдоміоліз, інший напрямок, ви побачите за рахунок підвищення рівня КФК, ви можете бачити навіть некроз міоцитів, да? На виражений больовий синдром може бути міоглобулінурія, і результати електронейроміографії завжди в нормі. Інше захворювання, яке може бути причиною вживання дієтичних добавок, да? А це синдром еозинофілія міалгії, яке проявляється змінами шкіри по типу склеродермії, може бути якась невропатія. Цей синдром не так часто зустрічається, але дійсно пов'язаний із тривалим вживанням дієтичних добавок. Ну, і що ви можете виявити? Підвищення рівня еозинофілів, які підтверджують саме цей процес, да? І результати електронейроміографії залишаються в нормі. Далі інфекція. Хочу нагадати, що абсцеси, малярія, захворювання, які приносяться кліщами, да, особливо навесні, восени, можуть супроводжуватися міалгією і додатково лихоманка і генералізована слабкість. Тут ви вже побачите зміни швидкості осідання еритроцитів, підвищений рівень лейкоцитів, позитивні БАК і вірусологічні дослідження, але рівень КФК і результати електронейроміографії будуть залишатися в нормі. Ваша основна мета – виявити причину, яка спричинила інфекційний процес. Далі не забуваємо про метаболічні порушення.
Ну, по-перше, чому виникає міалгія? Тому що йде порушення вироблення енергії в працюючих м'язах, і гіпотиреоз може викликати біль у м'язах. У пацієнтів можуть навіть бути м'язові дистрофії, м'язові болі у спокої, але вони при метаболічних порушеннях відсутні. Якщо ви цього не бачите, то аналізуйте щодо гіпо- або гіпертиреозу. Да? Це може бути навіть використовуєте діагностику м'язових крампів. До речі, у нас є окрема лекція з цього приводу. Тобто все це ви повинні аналізувати, коли ви проводите діагностику для того, щоб підтвердити саме метаболічний стан. При гіпотиреозі буде підвищення ТТГ, да? При спадкових міопатіях ви побачите на змінні на електронейроміографії і підвищений рівень КФК. Тобто це такий важливий напрямок для диференційної діагностики міалгії. І ще одне направлення, шосте, аутоімунні захворювання, до яких відноситься і ревматична поліміалгія, і системний червоний вовчак, поліміозит і дерматоміозит. Якщо говорити про ревматичну поліміалгію, то вона, як правило, триває навіть до декількох років. Мають пацієнти старше вже 50 років і пов'язані завжди з артритами, і міалгії частіше спостерігаються в м'язах плечового і тазового поясу і можуть бути навіть бурсити і синовіти. При аналітиці ви повинні виключити СКВ і характерна імунна дисрегуляція. Інший напрямок – це системний червоний вовчак, зміни на шкірі, суглобах, клітинний склад крові змінюється, порушуються функції нирок, у пацієнтів можуть спостерігатися тривалі міалгії, вони поєднуються з артралгіями, можуть бути навіть у вигляді виражених артритів, ви побачите імунодисрегуляцію, да? Ну і комплекси, імунні комплекси СКВ. Тобто це аутоімунні захворювання. При поліміозитах м'язові болі виникають менше, ніж у 30%, але вони завжди симетричні, в проксимальних відділах кінцівок. Да? Больовий синдром відсутній, незважаючи на підвищення КФК, і навіть можуть бути артралгії. Характерна так само імунна дисрегуляція, і ви повинні провести диференційну діагностику з СКВ. Спорадичний міозит.
Викликає асиметричну м'язову слабкість і дуже рідко повідомлялось про міалгії. Так само характерна імунна дисрегуляція, і так само ви повинні провести диференційну діагностику з системним красним вовчаком. Ну і фіброміалгія – це дуже частий, на жаль, дуже частий сьогодні синдром, який характеризується болем при пальпації м'язів, суглобів. Є загальна слабкість, є порушення сну, порушення функцій кишківника, якісь когнітивні порушення, характерна імунна дисрегуляція, але діагноз правомочний лише, от дуже часто ваше запитання, коли ми виставляємо такий діагноз, при наявності поширеного болю на протязі не менше 3 місяців і болю, болючості не менше 11 областях з 18, тобто область кінцівок, сідниць, грудної клітини, колін, нижньої частини спини, ребер, плечей, стегон, шиї. Тобто не менше, ніж в 11 областях з 18 фіброміалгія. Як лікується цей больовий компонент? Знову ж таки, звертаюсь до роботи цього року. Бачите, клінічні аспекти маніфестації міалгії. І незважаючи на те, що інгібітори ЦОГ-2 все ж таки вважаються препаратами вибору, не забуваємо, що вони негативно впливають на шлунково-кишковий тракт. <clears throat> Ви повинні це все враховувати. Інший запропонований підхід – це використання міорелаксантів. Їх корисність обмежена через те, що вони мають сонливість, слабкість, високий ступінь седації, да, це все враховуєте, але механізм дії міорелаксантів полягає в тому, що вони знижують м'язову напругу і часто показані для зменшення м'язового спазму. Якщо говорити, що використовується для лікування хронічного болю, то додатково ще призначаються антидепресанти, але існують також побічні ефекти, які слід враховувати при застосуванні таких препаратів, тому завжди це враховуйте. Хочу надати вам приклад використання нового препарату, який з'явився в нашій країні, міапридін, да, це придіноломезилат, новий міорелаксант, який діє вже на 30-й хвилині, широкий спектр показань, не викликає сонливості, а ви звертали увагу, що я говорила про основну побічну дію міорелаксантів, і без обмежень щодо тривалості застосування. Діюча речовина придінол-мезилат, одна таблетка містить 4 мг предінолу, да, зверніть на це увагу.
І доказова база досить широка. Хочу сказати, що це ЛС для медичного застосування. <coughs> Упаковка 20 таблеток. Да? І якщо говорити про ступінь використання, то я хочу навести одну із цікавих робіт щодо ефективності і переносимості спазмолітика придінолу, бачите, 2022 робота, яка аналізувалася в світі, у пацієнтів з м'язовим болем. Да? Ця робота була внесена в німецький реєстр болю, де аналізувалось, дивіться, 121 тисяча хворих. Будь-який біль. Да? Але найчастіше це був біль в нижній частині спини, в кінцівках або біль в шиї. І при використанні саме придінолу, коли його порівнювали з комбінацією іншими препаратами, які використовуються при болях, то було доведено його ефективність. Механізм сам придінолу впливає на центральну і периферійну нервову систему, а значить на лікування як центральних, так і периферійних м'язових спазмів. Да? Це міорелаксант центральної дії, який пригнічує полісинаптичні рефлекси за допомогою антихолінергічного механізму і має підвищену спорідненість до ацетилхолінового рецептора. Якщо говорити, що це міорелаксант центральної дії з антихолінергічним ефектом, це означає, що він блокує мускарінові рецептори, які пов'язані з ацетилхоліном. За рахунок цього пригнічуються полісинаптичні рефлекси і не відбувається підвищення м'язового тонусу, яке потім приводить до напруги і болю, тому придінол знімає цей підвищений м'язовий тонус. Хочу навести вам роботу 2021 року щодо ефективності використання придінолів, які доповнюють арсенал всіх доступних міорелаксантів, і коли їх порівнювали з іншими, такими як тізанідіни, баклофени, толперізони, то знову ж таки хочу врахувати широкий спектр фармакологічних властивостей саме придінолів, які можна використовувати не тільки при захворюваннях центральної периферичної нервової системи при м'язових спазмах, но й при загальному м'язовому болю, да, при нічних судомах, люмбаго, кривошия. Хочу навести ще одну роботу, роботу 2022 року, ефективність і переносимість за результатами німецького електронного реєстру болі, де аналізувалось тривале використання придінолу. Я звертала увагу вашу на те, що ця робота є дуже актуальною, внесена в стандарти тактики ведення хворих з болем в спині, де був зроблений висновок, що, ґрунтуючись на реальних даних німецького електронного ресурсу болю, додаткове лікування спазмолітика придінолу у пацієнтів з гострим болем у попереку в реальних умовах добре переносилося і асоціювалося з покращенням зниження інтенсивності болю і пов'язаного з цим інвалідізуючого генезу і загального стану. Тобто придінол – широкий спектр застосування. Це центральні, периферичні м'язові спазми, крива шия, люмбаго, м'язовий біль і нічні судоми. Але я звертаю увагу, я неодноразово говорила, що придіноли мають підвищену спорідненість до ацетилхолінового рецептору М1, який знаходиться як в головному, так і спинному мозку. І це важливо нам для того, що оскільки периферичні побічні ефекти, такі як сухість у роті, шлунково-кишкові симптоми, тахікардія, артеріальна гіпертензія, вони опосередковані іншими підтипами М2 і М3, то у придінолу, враховуючи спорідненість з М1, такого ефекту немає. Тому без обмежень до тривалості застосування, не викликає сонливості і дуже-дуже зменшений відсоток щодо порушення уваги. Схема застосування міапридіну дуже проста. При м'язових спазмах, люмбаго, крива шиї ви використовуєте пів таблетки або одну таблетку 3 рази на добу. Якщо це нічні судоми, то перед сном одна або дві таблетки. І ще одна робота, яка вийшла в червні 2022 року, де оцінювали ефективність, переносимість та безпеку придінолу, і було доведено, що при розподілі локалізації скелетно-м'язового болю, при якому застосовувались придіноли, а це нижня частина спини, стегна, ноги, плечі, шия, кінцівки, лише 6,2% хворих відмітили якусь негативну реакцію, а 93,7% отримували повну або часткову терапевтичну відповідь. Крім того, у відповідь на прийом придінолу 72,5% пацієнтів відмовилися або ж зменшили кількість знеболюючих засобів. Тобто, якщо це був 1 на 41%, 41% зменшили, да, принаймні один із знеболюючих. І якщо говорити про повну відмову від знеболюючих, то це було 30,8%. Міопридін діє швидко та тривало, початок дії вже на 30-й хвилині, тому звертайте на це увагу, це дуже важливо, тому що оцінка інтенсивності болю, яка була за 2 години, показала результат, який впливає вже на початкових хвилинах в рази. Ще одна дуже цікава робота, я вже завершую свою доповідь, коли мова йде про препарати, ну, пероральне використання, біодоступність, біоеквівалентність, негайне вивільнення всіх препаратів, то якщо говорити про придінол, його фармакологічні властивості і сполуки, то саме в цій роботі, ви бачите, 21 рік, було продемонстровано біоеквівалентність пероральних таблеток, да? Швидкість всмоктування, досить висока безпека і переносимість, і широкий профіль застосування, рекомендую використовувати їх при різних патологіях. Тобто я звертаю увагу на те, що придіноли сьогодні в світі дуже популярні, і такі препарати, які, як я казала, міапридін, який має сьогодні більш широке використання, не викликає побічного ефекту і може широко застосовуватися, так само може бути рекомендований. Таким чином, шановні колеги, підводячи риску під своєю доповіддю, я хотіла би звернути увагу на те, що больовий компонент, ви бачите, як сьогодні міняється тактика ведення хворих з больовим компонентом, тому що великий відсоток все ж таки сьогодні відноситься до м'язового болю, і саме використання міорелаксантів і нової молекули придінол-мезилат і препарат міапридін, який є сьогодні у нас на ринку, да, українському ринку, новий міорелаксант, який впливає як на центральну, так і периферійну нервову систему, який діє вже на початкових хвилинах протягом 1 години, широкий спектр застосування, не викликає сонливості, може бути без обмежень тривалості використовуватися, може бути запроваджений у тактику лікування, алгоритм лікування ваших хворих, особливо коли це стосується болю в спині, те, що я сьогодні вам надала. Тобто, оскільки тематика моя була все ж таки спрямована на грижі диску хребта, які найбільше все ж таки є спорідненими з нейропатичним, тривалим болем, загостренням, ускладненнями, то використання міорелаксантів і міорелаксантів нового покоління так само сприяє покращенню життя наших хворих і зменшенню їх інвалідізуючого генезу. Шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила. Тематика міорелаксантів у нас буде продовжуватися на наших заходах. Це дійсно сьогодні дуже цікава така тематика. Якщо будуть запитання, задавайте, буду на них відповідати. Ну а ми рухаємось далі.